Задля зменшення черг на вантажних пунктах перетину до сусідніх Угорщини та Словаччини протягом лютого триватиме пілотний проєкт. Мета реалізації – підписання меморандуму щодо пропуску не менше 175 автівок.
Ми починаємо зразу на декількох рівнях з'ясовувати це. Тобто перший рівень – це підрозділи безпосередньо митного оформлення та прикордонного контролю з'ясовують з суміжною стороною, чому. Чому протягом 3 годин вже пішов збій, чому це не працює. Можливо, цього достатньо і починається нормальна ритмічна робота. Якщо цього недостатньо, це є рівень керівництва митних постів, керівництва митниць. Потім є рівень, вже якщо це не допомагає, це рівень центрального апарату. Да? Тобто саме головне реагувати на те, чому неритмічна робота.
Офіційні представники запевняють, що такі перевірки дисциплінують особовий склад по обидві сторони кордону. Тут визнають, що причина затримки переважно у людському факторі.
Людина працює, сьогодні в нього є настрій працювати, а потім в нього немає настрою працювати, тому він так собі повільно це робить. І він знає, що його ніхто не спитає, там, що він там зробив. От, а тут вже є якісь рамки певні, да, де треба працювати, тому що якщо ти не будеш працювати, тебе спитають, чому. Скажи причину.
Як повідомляє директор Департаменту організації митного контролю та оформлення Державної митної служби України Олег Гоя, подібний меморандум вже довів свою ефективність на польському напрямку, де пропускають до 350 авто за зміну.
У нас дуже все добре виходить на сьогоднішній день. Всі нас взяти на себе зобов'язання, які ми взяли щодо кількості транспортних засобів, які мають бути пропущені в одну робочу зміну, виконуються і польською, і українською сторонами. Зараз відбудеться 23 січня попередня нарада з польськими нашими колегами, де ми вже навіть можемо підняти певну планку щодо мінімальної кількості транспортних засобів безпосередньо в пункті пропуску Ягодин і, можливо, підняти кількість транспортних засобів мінімально в пункті пропуску Рава-Руська.
Розширити пропускну спроможність планують і на переході Лужанка, де будуть проїжджати порожні фури. На перспективу відкриють і спільний пункт пропуску, мова про який не припиняється протягом кількох років. Така співпраця у спільному контролі між країнами-сусідками, зокрема щодо визнання документів одна одної, дозволить суттєво скоротити час перетину та оформлення авто. Поки що, як повідомляють, розуміння та готовність до співпраці висловила тільки Польща.
Йде на фінальній стадії узгодження угоди з поляками. Це перша країна, з якою у нас угода буде в цьому році, я думаю, заключена. Ну а далі по аналогії будемо з іншими колегами обговорювати умови угоди про спільний контроль. Окрім того, у нас існують спільні пункти пропуска з Польщею, ви знаєте, яких є 4. І зараз буквально тижнями відкриється новий. Поки що це не буде пункт перетину, це буде пункт перетину, але Це не буде пункт пропуску, це не в районі Нижанкович, де теж є домовленість, обмін нотами про те, що будуть пропускатися вантажівки незалежно від маси. Тобто це теж буде ще одна можливість зменшити накопичення перед пунктами пропуску в напрямку як і в'їзду, так і виїзду.